Будівельник тато в мене. Він працює цілоденно. Він кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Я також, як мій татусь, будівельником назвусь. З дитячого садка нас навчають обирати професію. Але віршики про будівельників, слюсарів та водіїв так і залишаються у дитячому садку. Бо далі всі насправді йдуть учитися на менеджерів, бухгалтерів та маркетологів. Хм, парадокс, але сидіння в офісі за менші гроші в Україні значно престижніше, ніж робота руками за гроші реальні. То може українці просто ледаща? Костянтин Мельников спробував розібратися у цьому питанні.
Вам куди? На ринок професій?
Юрист, магістр права.
Менеджмент організації природоохоронної діяльності.
А у мене взагалі-то юридична освіта.
Перукар, пожарник.
Чи в дорогу за заробітком?
У мене є три дипломи.
Постачальником електрообладнання був.
Брат за брата береться досліджувати прибутки робітничих та інтелектуальних професій, химерні та реальні перспективи. Де шлях до цивілізованого заробітку? Українські ринки. Останні десятиліття – це суцільні кладовища нереалізованих професійних амбіцій.
То юристом я явно не, не мріяла бути. От. Ну, але на то, на то була воля батька, тобто я мала мати вищу освіту. Я більше творча людина, тобто це було якісь, ем, можливо, якийсь дизайнер одягу. Тобто я себе бачила десь на якихось там світових подіумах.
Роками ховається за кермом не менш масштабний чоловічий ринок праці. шість тисяч гривень – фінансовий рай для нинішнього таксиста.
Роботи інакшої нема, то й
Люди йдуть, бо не мають що їсти, за що купити їсти, йдуть працювати будь-куди.
Без перспектив, без майбутнього, і це страшно. Зараз немає планової економіки. Відповідно, ми не можемо сформувати правильно державне замовлення.
Тож брат за брата рушає в навчальні заклади, щоб зрозуміти, на що сподівається молодь. Та, що у черзі за дипломом про вищу освіту, і та, що має золоті робітничі руки. Ось ми на порозі вищого навчального закладу. Чи вважають майбутні медики прибутковою майбутню професію?
Я з надією вірю, що я знайду роботу, як не у Львові, то десь в інших державах.
А це вже практикуючий медик, яка точно знає, пощастить одиницям.
Чи справді потрібно стільки стоматологів, то невідомо. Більше всього, державних місць дуже мало.
Наздоганяємо досвідчену медсестру однієї з львівських поліклінік. Та за декілька десятків робочих років вона теж зарплатою не тішиться.
тисяча чотириста – це дуже важко. То це добре, що я ще на пенсії, тому трошки якось виживаю. А так дуже важко.
А ось юридичний факультет. Попереду в них молочні ріки. Так міркують вступники. І байдуже, що в Україні щороку випускають тридцять тисяч юристів.
Інвестори з Європи будуть просто йти до України, і юристи їм понадобляться, тому що е, інвесторам потрібні будуть юристи.
А поки сподівання не справдилися, випускники юридичного факультету в безнадійних пошуках престижної роботи.
Оскільки дуже багато роботодавців, вони хочуть е, юриста зі стажем. А де отримати той стаж, існує питання.
І навіть якщо молодий юрист знайде робоче місце, то шлях до збагачення буде довгим. Досвідчений правознавець розбиває студентські ілюзії в прах.
тисяча чотириста приблизно гривень, там плюс якісь ще надбавки, ну тисяча вісімсот це так, як студент після закінчення університету буде мати.
А ще у списку бідних ті, кому мала б заздрити вся країна. Мовляв, скупі та ліниві чиновники. Саме вони розкривають свою гірку правду. Їх професія невигідна і нерентабельна, якщо працювати чесно.
Я вам хочу сказати, що за такі гроші працюють, напевно, тільки волонтери. В середньому чиновники отримують чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень.
Ось, до прикладу, ми знайшли на робочому порталі резюме від начальника управління транспорту Львівської міськради. Віктор Щир шукає заробіток і хоче вісім тисяч гривень. Тож ламайте стереотипи або систему. В один голос волають експерти ринку праці.
Колись було таке велике завдання у батьків. Продавалося все, що можна було, бо щоб бодай одна дитина здобула вищу освіту, і, як казали, вибилася в люди.
Часом батьки примушують своїх дітей, вважаючи, що той чи інший фах, який дитина не хоче сама здобувати, але допоможе їй якось в житті.
Невже в Україні людина з вищою освітою не може заробляти пристойної суми? Ми таки знайшли професію, яка очолює рейтинги найпривабливіших та найприбутковіших професій в Україні. Щонайменше триста євро для новачка у галузі ай ті. Та навіть це не найбільша приманка.
Переваги дуже хороший соціальний пакет. Так, багато компаній пропонують медичне страхування, настільний теніс, футбол, масаж в офісі, різні сендвічі, печиво. Безліч компаній – це компанії з іноземними інвестиціями, і вони, в принципі, ну, можуть собі це дозволити.
Айтішники точно знають, чому ж медики, юристи, економісти, а також державні службовці не мають таких привілеїв.
Ринок ай ті – це така сфера, яка поки що не зачіпається державою.
Безліч безробітних з дипломами про вищу освіту – наслідок затяжної, якщо не вічної кризи в Україні.
Ось за вісімдесят кілометрів Польща. Вона мала приблизно ті самі стартові умови, що Україна, де Польща, де ми. Наш бізнес воліє інвестувати туди, в Польщу, наприклад. А чому так? А тому що е, там є більше гарантій прав власності, там е, людина платить більше податків, але знає, що не буде такого, що бізнес буде там або відібраний, або ще щось. І якщо якісь злочини щодо бізнесу будуть вестися, вони будуть належним чином розслідувані.
Держава повинна створити умови для відкриття бізнесів.
Більше нічого держава не повинна робити.
Чи все так погано на ринку робітничої праці або й взагалі роботи без кваліфікації? Ми дізналися, скільки заробляють в Україні просто робочі.
Ми переконалися, щоб заробити на життя, достатньо мати бажання і мету. І навіть людина без кваліфікації має чимало варіантів.
Промоутер, роздаючи рекламні листівки, за день роботи заробляє не менше ста гривень. Офіціант літнього кафе за одну зміну отримує від ста п'ятдесяти гривень окладу плюс чайові. Кур'єр служби доставки – двісті гривень за день. Прибиральниця може мати від ста до двохсот п'ятдесяти гривень. Різноробочий на будівництві в день має в середньому двісті гривень.
Чому ж тоді не видно черги за непоганим заробітком? Відповіддю є ось ці черги під польським, чеським чи німецьким консульством.
Вони отримують дуже хорошу заробітну плату за кордоном.
Чи на гідне життя у нас заробити, то я не знаю, де можна заробити взагалі.
Ось вам і банальний дефіцит робочої сили. А де їй взятися, якщо усі у черзі за дипломом про вищу освіту або на отримання візи за кордон?
<laughs> Цікаве питання.
Тому поки що головною побутовою проблемою двадцять першого століття для українця залишається пошук кваліфікованого простого смертного електрика, сантехніка чи коминаря.
То всі пияки, то пияки. Воно тако, поки до першої хати зайде, а там вже, вже або гроші дадуть, або півлітру поставить, а воно вже потім ні в одному році. Дайте спокій.
Молодь не привикла до якоїсь такої конвеєрної роботи, коли потрібно вісім годин, дійсно відпрацювати важко.
А тим часом більше оголошень. Вантажники – шість тисяч гривень, безкоштовне харчування та доїзд на роботу. Касир – оклад від двох двісті, премія та безкоштовне харчування. Водій трамвая – від трьох до шести тисяч гривень. Що ж це за один, зате дуже вагомий і, на жаль, поки непереборний факт, який штовхає наших співвітчизників на нелогічні рішення – здобути фах, де мало платять.
І тому що це зараз модно.
На жаль, тому що в нас процвітає просто неофіційна корупційна оплата.
Ну, чомусь, якщо йдеш до лікаря, і вона навіть вас добре лікує, так? Ну, якісно, то вона чомусь очікує, що їй повинні ми заплатити окремо.
Не задавайте таких дурних питань. То є, то є де всюди стикалася, починаючи з садочку, коли моя дитина пішла в садочок.
А що вимагають, гроші чи як?
Все вимагають. Або гроші, або коньяк,
Тож експерти одноголосно ділять відповідальність за спотворення ринку праці між державою та українцями. Мовляв, лише здорове суспільство зможе побудувати нову економіку.
Важко. Не буде все так швидко, як би цього хотілося.
А українцям хотілося б зовсім небагато.
Сьогоднішній день мінімально хоча б п'ять-сім тисяч мати.
Якщо дружина не працює, а, допустимо, одна дитина йде, ну, саме менше в два рази більше, чотирнадцять тисяч.
Ну, як для мене, якщо в мене там зарплата десь чотири тисячі, ну я би хотіла десять.
Я б хотів би мінімум, щоб тисячу доларів, щоб була зарплата.
Ну, не автоматично, не за помахом е- чарівної палички, але це відбудеться.
Микола Стеценко, Костянтин Мельников, Вадим Дмитриченко, «Брат за брата».
Розподіл праці став основним рушійним механізмом прогресу людства.
Я будую, ти навчаєш, він лікує. Кожен займається своїм.
Але є ситуації, коли всі мають об'єднатися.
Коли йдеться про спільне життя у під'їзді, на вулиці, у місті, в державі.
Коли на нас суне зовнішній або й внутрішній ворог,
тоді всі мають бути за одне і стати разом. Брат за брата.